Україна знайшла зброю проти російських кабів. Ще півроку тому здавалося, що ці авіабомби просто неможливо збити, особливо з огляду на кількість, в якій путінська авіація випускала їх по Україні. Але вже сьогодні самі ж російські пропагандисти та воєнкори визнають, керовані авіабомби перестали бути настільки ефективними на фронті.
Постепенно, незаметно для многих посторонних, что-то изменилось. Теперь, когда российские войска останавливаются под Покровском, становится очевидным, что золотая эра божественного КАБ оказалась недолгой.
Аналітики видання Forbes проаналізували публікації телеграм-каналів, які відносять до російських ВПС, і зробили висновок, що їхнє командування в останні місяці явно не задоволене результативністю обстрілів кабами українських позицій. Як пояснюють у виданні, однією з головних причин невдоволення є те, що українські радіоглушники стали настільки ефективними та такими численними, що ними буквально повсюдно насичена лінія фронту. Тепер КАБ не можуть зв'язуватися з російськими супутниками ГЛОНАСС, через що збиваються із курсу та вибухають у полях.
Інколи вони так влучали, інколи, але в переважній більшості це не така точна зброя. Вона масштабна, там понад 500 тонн вибухівки, ну, тобто різним розміром є 250, 500, і вибух дуже потужний. Їм, в принципі, байдуже, насищення військовослужбовців на цьому напрямку велике, і незалежності від того, що навіть в населеному пункті Покровськ є цивільні, їм байдуже, вони обстрілюють будь-які міста і будь-які населені пункти.
У той же час російські аналітики повідомляють, що тепер для ефективного враження однієї цілі необхідно 8 або навіть 16 авіабомб, що робить їх вкрай витратною зброєю. Адже для пуску такої кількості необхідно 4 реактивні літаки, які, ризикуючи бути збитими, вилітають на бойове завдання. Українські ж аналітики з метою безпеки воліють успіхи наших військових поки що не коментувати.
В наших же інтересах, зважаючи на те, що ворог має чіткі плани на цей рік виготовити аж 75 тисяч керованих авіабомб, це просто вже масштаб килимового бомбардування. Знаєте, особливо в наших інтересах робити вигляд, що ми всі дружно нічого не знаємо про те, як взагалі можна з тими бомбами боротися, і хай би краще ворог далі в даному випадку не еволюціонував і думав, що одним там УМПК, ну в сенсі однією керованою бомбою, можна легко уразити одну ціль.
При цьому Росія поки не готова відмовитися від використання цих боєприпасів. Втративши у точності враження, вони все ще мають колосальну руйнівну силу. А враховуючи тактику Кремля, там можуть захотіти використовувати каби не для точкових ударів по позиціях військових, а для обстрілів прифронтових міст, де точність влучення вже не матиме такого значення.
Считается, что средняя дальность применения таких бомб порядка 50 километров, но есть данные, что они могут летать на 90, и сейчас вот россияне пытаются довести их дальность до 100 плюс километров. Это уже очень серьезно, это позволяет самолетам бросать бомбы, скажем, на Харьков, не входя вообще в воздушное пространство Украины, не входя в зону действия ПВО Украины, и таким образом вот разносить город, да, оставаясь совершенно при этом безнаказанным.
Але безкарними вони точно не залишаться, кажуть наші військові. Навчившись збивати російські каби з траєкторії польоту, ЗСУ лише розпочинають новий етап боротьби проти цієї загрози. Далі це пряме зіткнення наших F-16 та міражів з російськими винищувачами та знищення ворожих літаків і складів КАБ далекобійними дронами, яких цього року, як запевняють в оборонпромі, стане в рази більше.
Ось такі вражаючі елементи були використані в цьому БПЛА, були знайдені біля місця влучання в дверях автомобілів.
Малопомітні, тихі та доволі небезпечні. РФ вже відкрито розробляє засоби боротьби не проти військових, а проти цивільного населення.
У нас, слава богу, <laughs> только вот окно. И все. Остальное все целое. Тут фу, свет, вода, все есть. Это в соседнюю квартиру прилетело, там печальненько.
Лише за минулий тиждень росіяни щонайменше 5 разів атакували Суми цими новими безпілотниками. В результаті один загиблий, троє поранених. Зафіксовано також пошкодження будинків та автомобілів. Раніше із цим же типом дрону зіткнулися і жителі Харкова.
Невеличкий дрон БПЛА, який дуже простий в своїй конструкції, дуже дешевий в виробництві, зроблений, виготовлений з фанери, пластику і є по розмірам щось чимось середнім між великим дроном, ну, великим дроном побутовим і шахедом, тобто Він має дальність близько 40 кілометрів запуску. Може нести озброєння різного типу масою приблизно десь 3-5 кілограмів.
Аналітики кажуть, з огляду на максимальну дальність польоту в кілька десятків кілометрів, новий дрон – головний біль практично всіх прикордонних регіонів. Такі невеликі дистанції зумовлені тим, що безпілотник обладнаний електродвигуном, а не бензиновим. А отже, він став практично безшумним у порівнянні з тими самими шахедами.
Складність виявлення полягає в тому, що, по-перше, якщо ми кажемо про цей дрон, то він насправді малий за розміром, і тут інший підхід виявлення. Якщо ми кажемо про засоби радіолокації, то тут системи, які б дозволили би бачити такий об'єкт, це низьковисотна радіолокаційна система. І додатково треба казати про можливість виявлення за рахунок, наприклад, як ми виявляємо звичайні FPV-дрони, це за рахунок РФ-детекції, тобто обмінних протоколів між дронами.
При цьому характеристики таких дронів цілком вписуються в концепцію «аби долетів», а де саме станеться приліт, неважливо. Адже якщо він дістанеться великого населеного пункту, практично гарантовано наробить лиха.
Если говорить о дронах такого типа, то, скорее всего, о 100% попадании речь идти не может. Как правило, речь идет о том, что 8 из 10 или даже 9 из 10 таких беспилотников, как правило, не попадают по цели.
Мабуть, оцінивши можливості нашої ППО та й підрозділів РЕБ, які щоденно десятками знищують російські шахеди, на нову розробку проти мирних українців кремлівська оборонка вирішила особливо не витрачатися, зібравши її буквально зі сміття, чим суттєво здешевила виробництво.
Да, то есть это профессиональное изделие, хотя конструкция: две палки от швабры, несколько кусков фанеры и пенопластовое крыло. Вот, и простейшая китайская электроника.
Яка, до речі, нерідко дає збої, через що безпілотник втрачає керування і летить, поки з чимось не зіштовхнеться або поки не закінчиться заряд батареї.
Даже потеряв связь, может продолжать неуправляемый полет на достаточно такое большое расстояние, там до 10 и более километров, и, конечно, неуправляемо врезаться в любые объекты или в том числе сталкиваться с землей в случае падения.
При цьому, зазначають експерти, застосування таких безпілотників у військових цілях є практично безглуздям, адже жоден захищений об'єкт він не зможе вразити, а скупчення живої сили на відкритій місцевості в лавах ЗСУ уже давно не відбувається.
Росіяни не можуть досягнути ніяких військових результатів на полі бою і наносять удари по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам з метою просто тероризування місцевого населення. Таким БПЛА якихось військових цілей досягнути неможливо. Він не може зруйнувати суттєву будівлю, пошкодити її, зруйнувати якийсь військовий об'єкт, а фактично поранення дістають цивільні, які йдуть по вулицям, знаходяться в своїх квартирах від уламків цього боєприпасу. Друге.
Експерти запевняють, українські засоби знищення проти такого типу безпілотників уже на підході. Деякі навіть проходять фінальні етапи випробувань. А поки що найкращим засобом захисту для цивільних залишається прислухатися до сигналів повітряної тривоги, особливо в прифронтових регіонах.